Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піду в свою московщину, а дівчина гине. Якби й сама ще й нічого, а то й стара мати, яка прибула на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, але скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покатило. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядати. Та де тобі таке лихо, що й не видно світла? Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом. Піде в хату, що там таке? От як до стовбіса недобре їх розносила, мов і справді за діло. Нечипоре, дивись лишень, які побіліли. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі лебедики? Та он подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася, бо вночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки, заметами летить, ледве дише. Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився. Чи ти забув Катерину, чи не пізнаєш? Серце моє, подивися, я Катруся твоя люба, нащо ж рвеш стремена? А він коня поганяє, нібито й не бачить. Подивись, мій голубе, подивись на мене, дивись, я не плачу, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Кого? Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьмите прочь, що ви стали? Кого? Мене взяти? За що, скажи, мій голубе, кому хочеш отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала. Покриткою стала, покриткою, який сором.
І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш? Серце моє, не втікай от мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину. Вертається, несе йому сина, несповитая, заплаканая, сердешная дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти, заховався? Утік, нема. Сина, сина, батько отцурався. Боже ж ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть його за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно ж сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина, возьміть його, бо покинув, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Гріхом, гріхом на світ тебе, Божий, мати породила. Оставайся, виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала, та з шляху вліз, як навісна. А дитя осталось, плаче бідне, а москалям байдуже, минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря боса лісом, біга то голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає новозлісся. Кругом подивилась, та в яр біжить серед ставу. Мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло, щоб вовсь воду попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала, дунув вітер понад ставом, та й сліду не стало.